Ну що, поки Нацрада блокує такі ресурси, як ейч ді ар ес, Кіногоу, Кінобейс та інші, і ми переходимо в якийсь правовий простір, ми повинні з вами з'ясувати, а що ж це буде коштувати для звичайного українця? Тобто, скільки будуть коштувати фільми, і не просто фільми, а якісь сучасні фільми, останні новинки, і чи можна їх дивитись на українських стримінгових сервісах? Бо це дуже таке поширені питання. А де ж я буду дивитись новинки цих фільмів? Ну, коротше кажучи, на Технозон Україна дивимось, скільки нам буде коштувати оце усе дійство. Е, поїхали. Ми на головній сторінці мого ті ві бокса. Використовую Xiaomi Mi Box S другої ревізії, і він сертифікований, підтримує усі стрімінгові сервіси, там Netflix і, і інше. Але що стосовно нових фільмів, ну, я е, оцінюю це те, що тільки-тільки вийшло у якості. Це такі фільми, так, наприклад, Гран Туризмо, ну, на момент зйомки цього відео, там «Синій жук» е, чи інші, вони повинні бути у наших стримінгах. Вони не будуть доступні тим, хто оформив підписку. Я думаю, що їх треба буде купувати. І це все вдарить по кишенях звичайних українців. Але наскільки вдарить? Бо тут є таке питання. Після стриму з Глущенка, з паном Глущенко, на мене там було шквал критики і казали, ну, це за вас усе це ви винні. А у чому я винен? У тому, що Нацрада заборонила дивитись піратські фільми, піратський контент. Ну так вибачте, це порушення закону. І якщо ми хочемо жити у правовій державі, то ми повинні з вами дотримуватись цих законів. Дивитись там якісь піратські сайти чи не дивитись, це вибір кожного з вас. Я вангую, що торренти буде, будуть наступні, це буде як у Німеччині. А підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб ми не пропустили наш, щоб ви не пропустили наші цікаві огляди і ми розвивали наш україномовний контент. А зараз поїхали. Я використовую зазвичай Київстар ТБ, Мегого, Світ. Я не буду рекомендувати ні один з жодних цих сервісів зараз. Я вам розповім ще й про один сервіс, такий як Google Play фільми. І останнім часом я підсів на ці, на ці Google Play фільми. Але почну з Megogo. Скільки ж коштує звичайне там, там ці фільми якісь... Дивіться, є у нас каталог на Megogo. Просто з нього почнемо. Ніяких в мене завдань рекламувати щось немає, тому Джон Уік четвертий, він був, я купував його, але зараз він у підписці, здається. Но ми підемо з вами трохи інше. А, те, що можна тут дивитись у підписці, це нове у передплаті. Підписка, передплата. І тут, чесно кажучи, такі собі фільми, не дуже нові, але є цікаві фільми, і, чесно кажучи, ну, ви оплатили підписку і можете подивитись нормальні, такі навіть Веном два є. Я думав, що він у підписці, у передплаті не буде.
Аватар Шлях води. Та ладно, вони зробили Аватар Шлях води за, під, за передплатою, за, з українською аудіодоріжкою. Слухайте, це прикольно. Це досить, де, це новий фільм, я вважаю. <laughs> А, але я думаю, що усі нові тут є у прем'єрах. І тут ми вже бачимо, там «Привиди Венеції». Є в нас місія неможлива. Якщо ми зайдемо, то ми подивимось з вами його за сімдесят дев'ять гривень у якості ейч ді, це Full ейч ді якість, чи можемо придбати назавжди, назавжди за сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо він вам дуже сподобався. Далі, ну, пернатий патруль, Синій жук є. Давайте запам'ятовувати, скільки це коштує. Синій жук – це теж у ейч ді якості. На прокат можна чи купити двісті п'ятдесят дев'ять і сто вісімдесят дев'ять гривень. А, так, так, так. Барбі. Хто хоче Барбі? А ну, скажіть мені, будь ласка, є тут хтось із моїх підписників, хто дивиться Барбі? Е, так, у нас купити сто сорок дев'ять гривень, на прокат сімдесят дев'ять у Full ейч ді якості. Індіана Джонс, до речі, є, е, і його ми можемо тільки купити за сто вісімдесят дев'ять гривень. Це на Мегого. Ну, Вартові Галактики три вже не, не такий новий, але теж ви можете купити за сто дев'ятнадцять у ейч ді і за сто вісімдесят, ну, на прокат взяти, чи за сто вісімдесят дев'ять купити назавжди. Середня ланка в нас сорок дев'ять, ой, сімдесят дев'ять за, бачите, сімдесят дев'ять за прокат і е, від ста сорока дев'яти за придбання, за покупку. Слухайте, а чесно кажучи, я не очікував, що практично усі нові фільми будуть у Мегого, і вони дійсно є, якщо їх купувати. А давайте порахуємо, якщо у вас якась сімейна підписка на п'ять девайсів, ну, наприклад, ви з хлопцями скинулись, то е, коли ви купили цей фільм і ви їх, його подивились на п'ять, ну, в п'ять, п'ятьох, то це по скільки? По сорок гривень? Ну, вибачте, це зовсім не та ціна, на яку я б е, думав, ну, якщо ви за сто вісімдесят дев'ять максимальна ціна, а якщо там на прокат взяли там за вісімдесят, це по десять, по двадцять гривень, по двадцять, по п'ятнадцять гривень, хлопці. Ну, я б вже не, не думав про те, що воно дорого, чесно кажучи. Так, у Світ ТВ. Чи є у Світ ТВ щось таке? А, слухайте, а знаєте, що тут є? Е, в нас, давайте, фільми. От, от мені дуже цікаво, є «Привиди у Німеччині», ой, «Привиди у Венеції», вони мені не цікаві. От «Місія неможлива». Я хочу порівняти різноманітні сервіси, а, можливо, вони якось відрізняються, але чому у Світ ТВ Так, а от тут «Місія неможлива», частина перша від сорока дев'яти за ес ді, п'ятдесят дев'ять за Full ейч ді. Трохи дешевше і придбати сто двадцять дев'ять гривень. І у середньому на Світ ТВ я бачив, що фільми дійсно дешевше. Давайте ми з вами підемо і подивимось. Ну, давайте, знаєте, що хочу, як я хочу подивитись. О, «Аватар. Шлях води». А тут «Аватар. Шлях води» ви повинні купувати. А у Мегого за передплатою. Ну, у середньому ми все одно бачимо п'ятдесят дев'ять мінімально, і тут ми бачимо сто двадцять дев'ять у Full ейч ді теж купити. чотири ка, звісно, щось ми не можемо тут побачити, бо чотири ка це для Blu-ray дисків. Тут є навіть «Праведник», третя частина, і тут можна дивитися від двохсот тридцяти дев'яти гривень у Full ейч ді версії. У Мегого, до речі, «Праведника» третього я щось не знайшов. І той самий «Синій жук», от по ньому будемо порівнювати у Full ейч ді сто двадцять дев'ять гривень. Якщо порівнювати там з Київстар ТБ, то тут теж е, досить погано, багато фільмів. Але слухайте, склалася досить, досить дивна ситуація. Приблизно фільми однакові. Колекція, якщо в тебе колекція менша, наприклад, як у Світ ТБ, а в нього дійсно вона менша за е, Мегого, і підписка, і передплата трохи дешевша, але там фільмів менше і дешевше коштують фільми. Якось так, розумієте? Якщо у Мегого фільмів більше і передплата більша, ну, там за тих футболів, там, я так думаю, що так, за футболи. Звісно, що ми повинні платити за футболи. Забув. Ми з вами будемо мати середню ланку якусь. Зараз ось давайте фільтри у Київстар ТБ і оберемо роки дві тисячі двадцять, роки дві тисячі двадцять третій. Подивимося, що в нас вийшло з цього. Так, ми ба-, о, творець. Але знаєте, що саме цікаве? Творець тут, наприклад, у Київстар ТБ в нас е, лише е, трейлер. Трейлер. Завтра, до речі, буде, я знімаю тринадцятого одинадцятого, у чотирнадцятого одинадцятого прем'єра. Трансформери. В нас тут трейлер. Бачите, трейлер. А, наприклад, трансформери. Давайте у Мегого подивимось. Там є трансформери. Десь, десь я бачив трансформери. Транс... Ой, я набираю транс, аби щось інше не випало. Так, а тут трансформери час а, звіророботів вже можна придбати на Мегого. Тож, то, то, про що я кажу, що Мегого трохи дорожчий, але тут є практично усе, усі новинки, а, усі нові фільми. Давайте Київстар повернемось. Тут на Київстар ТБ начебто усе є, але щось трейлерів, трейлерів забагато, а самих фільмів немає. Давайте подивимось «Синій жук», скільки коштує. І тут в нас взяти на прокат у ейч ді якості сто двадцять дев'ять гривень.
Більш-менш е, однакові ціни. Десь трохи дешевше, десь трохи дорожче, але більш-менш однакові. А ну, тут «Аватар. Шлях води» мені дуже-дуже цікаво. Слухайте, знаєте, «Вартові галактики три». От дійсно цікаво. Взяти на прокат від сорока дев'яти, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Те ж саме, як у Київстар. О, «Аватар. Шлях води». Давайте натискаємо. І те, тут теж прокат. А у Megogo за, за передплатою. Тобто, ну, ми зрозуміли, в середньому від п'ятдесяти дев'яти гривень у якості у Full ейч ді ми щось можемо побачити. І купити у середньому від там ста п'ятдесяти дев'яти до, там, до трьохсот гривень. Тепер давайте порахуємо таку собі математику, що якщо, як я і казав, якщо ви, у вас є передплата і ви ще хочете дивитись нові якісь фільми, то, вибачте, ми будемо платити. А те, що ви там будете дивитись поза межами стрімінгових сервісів, мене це не стосується, там це порушення закону, я повинен про це сказати, але там, як він буде, як його будуть контролювати, то те ще питання. Але я тут підсів на одну річ, це Google Play фільми. І, до речі, Google Play фільми для мене стали відкриттям, коли там почали з'являтися україномовні дорожки, ну і російськомовні, коли української нема, бо фільми тут йдуть у оригінальній якості і навіть з об'ємним звуком. Давайте ми з вами зараз підемо у Google Play фільми. Зараз я у Google Play фільмах, і я недаремно почав саме з Гаррі Поттера. Бо тут ви бачите, в нас Dolby Vision, чотири ка, ейч ді ар, є українська мова, ще й багатоканальна доріжка звукова. А, тобто тут ми можемо подивитись у більш-менш оригінальній якості, тобто це не Blu-ray диск, але це п'ятий чи восьмий профіль, не знаю, в якому його зробили, а, який ви зазвичай там шукаєте десь на якихось роздачах і не розумієте, чому там воно не працює зараз у такій якості з роздач онлайн чи там закачувати дуже довго. Тут ви можете узяти на прокат за п'ятдесят гривень. Ну, вибачте, за п'ятдесят гривень взяти на прокат фільм і подивитись родиною у базовій якості, я думаю, що це небагато. А до того ж, ви можете його купити за сто три гривні. Де ви можете купити за сто три гривні? Ну, наприклад, праведник. Так, він буде коштувати приблизно стільки ж, якщо його купувати. Це буде, вибачте, ну там буде в нас, знаєте що, в нас тут Тільки російська дорожка, доріжка є, і є тільки Full ейч ді якість. Для того, щоб дивитись Dolby Vision фільми, нам, звісно, потрібно їх тут обирати. Не усі фільми тут йдуть, йдуть чотири ка, Dolby Vision. А ну, Барбі, хто хоче Барбі? Барбі тут дорожче. Дорожче, але у чотири ка. У чотири ка ейч ді ар, а ну, цікаво, є доріжка в нас? Російська, української немає. Ну, знаєте, як в мене є такий трохи цікавий такий момент, коли Google кричить про санкції до Рашки, а самі викладають російськомовні доріжки. Є як є, хлопці. Ну, то ладно, ми не про те зараз говоримо. А, місія неможлива, сто тридцять три гривні можна купити. Ого, чотириста тридцять шість. Задорого, задорого. Десь ми можемо купити там дешевше. А, і тепер, а ну, давайте зараз ще покажу. Тут, а ну, знижки. А що за знижки? На що тут є? Ну, якісь старі фільми. Я думаю, що тут навіть перекладу немає оці, на цих фільмах з доріжками. Так, тільки англійська, тому старі фільми тут немає сенсу дивитись. Є тільки нові. А ну, давайте я хочу погля... поглянути. О, новинки прокату. Це не усі. Це не всі новинки. Лідери продажу. О, «Синій жук». сто сорок дев'ять гривень. А взяти на прокат сто сорок дев'ять, чотири ка ейч ді ар з, а ну, якою? З російською. Е, ну, є як є. Аватар Шлях води. чотири ка ейч ді ар, до речі. Буде коштувати нам... Скільки? Ну, якщо в нас, ви ж розумієте, якщо в нас е, оригінальні дорожки, там Full ейч ді доріжки на megogo, на всіх, е, на інших сервісах, то тут ми можемо взяти на прокат, е, а ну, взяти на прокат у чотири ка чи у ейч ді? Ех, у ейч ді. Для того, щоб дивитись чотири ка, треба купити. Так, купити чотири ка сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, додам до списку перегляду. Трансформери тут з'явилися. А ось ще у нас Гаррі Поттер інший за п'ятдесят гривень у чотири ка ейч ді ар. Dolby Vision немає, його треба, треба шукати, Dolby Vision релізи, які тут є. І це трохи дорожче, але ви розумієте, що тут є більш е, цікава якість. І той самий Gran Turismo сто, за сто п'ять гривень у звичайному Full ейч ді чи Мех два у чотири ка ейч ді ар теж ми можемо взяти за сто шістдесят один. Тут оригінальний більш е, Оригінальна якість, тому тут більше чотири ка релізів, чим у тих самих стримінгових е, сервісах. О, Шазам останній <laughs> чотири ка ейч ді ар, але ліпше б я б його не бачив. І тут є, а ну, російська. Дуже багато українських, але й російськомовних. Ну, чому їх так е, дофіга, а україномовних так замало? Бо ми не купуємо. Як, якби ми купували, то, вибачте, було б е, набагато більше. О, чотири ка ейч ді ар Dolby Vision, будь ласка, українська, українська дорожка. Я буду це дивитись у оригінальному, у оригінальній якості. Це просто сто відсотків додати до списку перегляду. Тепер те, що я казав, буде з Google ті ві. З Google ті ві тепер отака цікава річ. Ви бачили, що я додав? І тут ми не побачимо той Google Play фільми е, у додатках. Я його, я його, я їх відкривав через налаштування, бо зараз Google Play фільми інтегровані до Google ті ві. І тепер, якщо я хочу знайти якийсь фільм, я просто натискаю і кажу «Фільм довід». Ось воно знайшло Tenet. Тут ми також можемо купити за сто три, додати у список перегляду, я вже його додав. Ми можемо оцінити, подивитись актори знімальні групи, можемо подивитись якість і, звичайно, тут купити і почати перегляд. Тож вони інтегрували Google Play фільми сюди. Дуже погано працює голосовий пошук в україномовному, в україномовному, скажімо так, варіанті. То на російській мові, звісно, це працює набагато ліпше. Наприклад, якщо я буду шукати той самий там «Аватар. Путь води», то воно відразу нам буде давати ось таку картинку. Розумієте, про що я? Щось от, ось Google не допрацьовує нам україномовний контент, на жаль, але тут є вихід. І є вихід такого, такого плану, що усі ці виробники медіаконтенту, звичайно, не будуть вкладатися у україномовний контент, якщо вони не будуть отримувати прибуток і не будуть підтримувати е, ті ж самі студії. Я розумію, що піратські там якісь сайти роблять свої переклади, але це не ті переклади, які б я хотів би отримувати, чесно кажучи. Я хотів би професійний переклад е, з багато голосний, і тому я думаю, що це буде, мабуть, краще нам починати звикати до переходу. Але я не, нічого вам не кажу, і ми з вами розуміємо, що простому українцю, який заробляє, до речі, небагато грошей, звичайним там пенсіонерам чи інвалідам, треба бути, треба буде витрачати на фільм, на один фільм, якщо він хоче подивитись на прокат, то від сорока дев'яти у ес ді якості до там двохсот гривень у Full ейч ді якості чи у чотири ка у якихось там е, дуже крутих, крутих сервісах у дуже крутій якості. А якщо ми хочемо купити, то купити ми можемо від ста сорока дев'яти гривень до трьохсот, ну, в залежності від якогось сервісу. Ну, є там такі, що там і по п'ятсот гривень, але то такі, знаєте, виключення з правил. А, тож, ми з вами тільки сьогодні з'ясували, скільки нам потрібно грошей, щоб подивитись кіно. А скільки ви будете дивитись тих кіно у, е, на місяць, ну, ви вже там рахуйте самі. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.